Алло, доброго вечора. А це пан Ігор Слюзар? А, отже, пане Ігоре, я хочу, це мене звуть Андрій Сайчук, я ведучий громадського Т В, і ми зараз, я хочу вас запросити в прямому ефірі розповісти про померлого Богдана Калиняка. А, наскільки, якщо ви готові, то я вас виводжу в ефір зараз.
Готовий.
Так, ми, я тільки що сказав про те, що у вас була ваша заява про те, що Богдан Калиняк фактично став жертвою, жертвою протистояння на вулиці Грушевського. Але він помер саме від пневмонії, тому чому ви так вважаєте, якщо можна?
Прошу, я не почув запитання.
А я так розумію, що Богдан Калиняк – це, власне, уродженець Коломиї, і він помер від пневмонії. А чому, власне, була тоді ваша заява про те, що він, власне, є одним з жертв протистояння на Грушевського?
Ну, якщо людина два місяці з маленькими перервами три-чотири дні стоїть на Майдані, людина не хворіла до цього, тобто ніяких хронічних захворювань не було. Людина успішна, підприємець, і він тільки з ідейної точки зору е- їхав на Майдан. Останні тижні справді було холодно на Майдані, і людина не могла себе зберегти.
Я правильно розумію, що Богдан Калиняк постраждав, власне, його облили водою правоохоронці?
Ну, е- цей факт не є підтверджений, бо то, що розповсюджували на інтернет-сайтах моє перше інтерв'ю газеті «Сьогодні». Кореспондент мене спитав, я такої інформації не маю. Сьогодні товариш, який весь цей час на Майдані був, сказав, що вони не попадали під воду. Але так як та інформація вже пішла, і вже коломияни, і ті, що були на Майдані, сказали, що його обливали, хоча мені особисто його товариш сказав, що вони не були тоді на Грушевського в першій лінії, там де лили воду. Але людина в такий мороз круглодобово, маючи рідну сестру в Києві, він ні разу до неї не їздив додому, він залишався весь час на Майдані і вдень, і вночі.
Угу.
Не зберігся, застудився, ну, переохолодження. Ще нема результатів судмедекспертизи, так що.
Добре, дякую дуже за ваше роз'яснення. Це був міський голова Коломиї, який